Весь минулий тиждень продовжувались роботи по прибиранню наслідків негоди, яка повалила в громаді чимало дерев. Цю інформацію озвучив Геннадій Милашенко, виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства.
Також покіс проводився газонів і виявлених очагів амброзії.
Який там Чернігівський?
Щодня минулого тижня у нас продовжувалися роботи по ліквідації наслідків буревію, розпилювали дерева, вивозили листя. Роботи такі тривають і далі.
Тривають роботи по ремонту аварійних покрівель.
У нас на минулому тижні відремонтовано п'ятсот сорок квадратних метрів, взагалі відремонтовано сім тисяч двісті тридцять шість квадратних метрів. Додатково нашим управлінням ще одну процедуру проведено, укладено договір на закупівлю рубероїдів. Це додатково. І тривають роботи по підготовці до опалювального сезону. Проводиться ремонт котельного обладнання, запірної арматури та мереж. Зараз відремонтовано тридцять дві аварійні дільниці.
Знаменська дванадцять покрівля. Знаменська дванадцять, гуртожиток не... Садовий бульвар дванадцять, теж там завернутий рубероїд, ще не робили. І Чернігівська, те, що я вам телефонував. Шукайте варіанти, треба, щоб сьогодні розпочались ці роботи.
Про підготовку до зими говорив головний лікар Центральної районної лікарні Олег Штогрин.
Минулому тижні інтенсивно займалися заходами по підготовці зими до зими, тому що погодні умови сприяли, хоч і жарко було, багато роботи по дахам зробили, завершили ремонт даху на гаражах, на патологічному відділенні. Зробили ревізію всіх запорних арматур, всі акти готові, лежать, ждемо інспекторів для затвердження актів.
Громаді передали нове медичне обладнання.
На минулому тижні отримали від громадської організації пересувний палатний рентгенапарат, дуже хороший, мобільний, МАК-Д. Чекаємо на його встановлення.
Знову у лікарні опинилися жертви тихого полювання.
На минулому тижні два випадки отруєння грибами. Знову сироїжки, двоє людей, чоловік і жінка. Ну, щось я... Люди не дослухаються до наших попереджень, тому я ще раз ну, прошу всіх звернути увагу, не їжте грибів.
На минулій апаратній нараді я говорив, просто сироїжки, до їх треба особлива увага.
І знов сироїжки.
Ну, сироїжки люди путають же ж. Лучше їх не брати, якщо не впевнений. Лучше сироїжок не брати, шановні, не труї, не треба травитися.
Начальниця управління освіти Наталя Сергійко розповіла, як вірена їй галузь готується до нового навчального року.
Повірили лічильники на суму сто двадцять тисяч гривень, перезарядили тисячу сто вогнегасників на суму сто дев'яносто тисяч гривень. Завозимо дрова згідно тендерного договору, який Складає три мільйони шістсот тридцять чотири тисячі гривень. Також підписані акти готовності всіх закладів освіти теплового господарства в кількості п'ятдесят шість штук.
В двох навчальних закладах Шостки буде опалення на твердому паливі.
На етапі підписання та укладання договорів знаходяться два тендери. Це по десятій школі встановлення котельної на суму дев'ятсот сімдесят шість тисяч гривень і по екоцентру Корнієнка на суму чотириста п'ятдесят тисяч гривень. А також проходять тендерні процедури на закупку послуг охорони, встановлення відеокамер на суму двісті сімдесят дев'ять тисяч гривень.
Також на сто вісімдесят тисяч гривень буде закуплено руберойду.
Наталія, восьма школа, перша школа і друга школа укриття. Восьма, перша і друга школа. Тим більше, що е, представники обласної державної адміністрації, які приїжджали, сказали, якщо до п'ятдесяти дітей, то другий вихід не обов'язковий.
Так,
Ми, ми до першого вересня повинні цю роботу завершити.